Друзі, усіх вітаю. Наразі у нас 31 березня, і ми з братом перший раз у цьому сезоні вибралися на риболовлю. Знаходимось ми у селі Михайлівка. Рибалки з Миколаєва добре знають це місце. Погода чудова, але є такий вітерець південний. Ну, зранку трохи прохолодно, але зараз сонечко зійде і буде все гаразд. Так що вже замішалися прикормку. Сьогодні буду ловити на два вудлища. Одне буде в мене класичний фідер, патерностер, опарік, все як має бути. А друге вудлище буде в мене флетка і попапчик. Такий буде трохи пошуковий. Буду шукати. Фідер в першу чергу розраховую на плітку, там може пласкірка, а попапчик, то я так сподіваюся, що буде може і карась якийсь. Такий час, що вже може і карась прокльовуватися починати. Зараз покажу вам все поближче. Прикормку ми вже замішали, і зараз брат уже робить перший закид. Ну, і я трохи від нього відстав, ну, наразі наздогоню його. Нарешті розпочинаємо сезон. Так, розпочну, мабуть, скільки ти опариків насаджував?
Три.
Три. Ну, я, мабуть, з двох розпочну. Опарик такий, подгулявши трохи, ну, який був у продажу, такий і купив. Так, годівниця 90 грамів, бо так течія може бути тут добра. Так, кліпсу я зробив десь метрів 35, мабуть, там таке розпочинається бровка, якісь то лі ракушки чи якісь камінці. То отам от я поперед ними і закліпсувався. Ну що ж, перший закид на велику рибу. Ну, друзі, от брат взяв вже першу пліточку гарного розміру.
Да, на кукурузу.
На кукурузу, так? Ага. Ну, зараз будемо ставляти на кукурузу все, мабуть. Так, друзі, от он попапчик.
Ні, таранка.
Отакий от. У минулому році я брав їх. Зараз спробую. Кріль. Якраз на таку погоду. Друзі, отака флетка 80 грамів.
В минулому році я спробував флетфідер. Так він мені сподобався, що я вирішив спробувати його і на річці. Там на ставку я рибалив на нього минулого року. Та ти що, на ставку тому була така риболовля на нього гарна. Так, спробуємо зараз і на дикій водоймі. Так, ну він буде в мене пошуковий. Ось і я взяв першу плітку. Друзі, клювання за клюванням. Там очерет якийсь затоплений. Годівниця за нього чіпляється. О, бачите, ще є. Оце ми, я так розумію, встрягли на хід плітки. В тебе що там? О, і в брата. Та. До речі, прикормку замішували ось на цьому ліквіді. Це є відео, як я його робив на каналі в мене. Там хто бажає, я в кінцевих, ой, не в кінцевих, в описі під відео поставлю ссылочку. З дальньої дистанції брат он потрохи її підтягує, а в мене з ближньої отеї бровки щось так это. Десь 2 чи 3 рибки я досить швидко спіймав, і на цьому все. І вже хвилин 10 жодного клювання. Ну, подивимось ще. Якщо так і продовжиться, то я перейду на більш дальшу дистанцію. Дочекався. Нічого не понял. Щось непогане. Ага. Там непогані водорощі. Рості. Ну, плітка така теж піде. Клювання стали більш рідкими. Але бачиш, дядя Андрюша?
Ага, бачу.
О, така гарненька плітка. Риболовля наша йде потрохи. Самі бачили, це місце не перший раз ми приїжджаємо отак от кінець березня, там початок квітня сюди. Там в кінцевих заставках я залишу посилання на інші наші риболовлі здесь. О, промазав. І так, риболовля тут у цей період не перший раз ми попадаємо, що непогано плітка йде, але бували і такі промахи. Ну, сьогодні будемо сподіватися, що продовжиться так успішна риболовля. О, брат, дивіться, якого батона взяв.
Ну.
Ух, гарнюня. О, гарнюня.
Це воно, да.
Так, треба закидати, бо ближня дистанція зовсім перестала працювати. Навіть дрібнота не бере. Тому переходжу на більш дальню дистанцію. Буду її розгодовувати. Сонечко вже так потрохи пригріває, хоч дуже сильний вітер, але вже шапку я зняв. Так, ще одне. По прикормці я спочатку не розповів. Прикормка звичайна в нас. Тут горох варений і так перемелений потім. Я в описі під відео залишу там, як я його готую, подивитись. І пачка магазинної прикормки. Кілограм вареного гороху і пачка прикормки магазинної. Ну, друзі, з першого ж закидання в льот. І хвилини не простояла годівниця. А? Да, секунд 20. Бачите, он є. В лід. Ну, непогано. Бачите, а я ото стояв отут на близині. Ну, звісно ж, вдобно, але риби там немає. Отак. О.
Плітка стоїть стіною там на точці лову. Тільки закидаю, ну, секунд 10-15 йдуть клювання. Зараз так от у режимі онлайн спробую, буде так чи ні. Бо як не на камеру, то воно завжди клює швидко. А як тільки камеру включаєш, то щось вона виридує. Ну, подивимось зараз. Ну, не завжди, звісно, клювання результативні. Є і холості. Так, ну дивимось, дивимось. О, бачите. О, є. Та що ти будеш робити? Опять холосте клювання, здається мені. Надягнув отак от опаріка вже таким от панчохою, тому що дуже дрібноти там, мабуть, багато. Вона того опаріка за кінчики розтягує і немає. Той квертіп бідний пляше, пляше, ані засікається. Тільки змінив тип на насадки, бачите, і відразу плітка. І така ще гарна, така цікава. О, прикормку нашу їсть, бачиш? А дивіться, буг роздає яких батонів. Закидай. От така гарненька. А! Не часто на бугі отаких батонів ми беремо. Тут прямо гарна, гарна сьогодні риболовля у нас. Прямо дрібноти дуже небагато. Там скільки ми випустили? Та ж штук 5, мабуть, так от десь випустили дрібноти.
Ну що, вже обід. Рибка вже стала трохи рідше клювати. Вітер розгулявся просто страшенний. Тому зараз ще трохи половимо, ну, може десь годину, не більше, да будемо вже збиратись додому. Нам вже вистачить. О, зараз в мене якраз клює, буду тягнути. О, непогано. А, то годівниця не встигла вимитись. Мені здавалося, що така прямо там, вона тут звичайна. Звичайнісінька. Отак. А годівниця не встигла вимитись, бо клювання майже сразу. То я вже такий думав, нічого собі, що я там зацепив такого. Думав, може карася якогось нарешті. Ну, друзі, ось чергове клювання. І на сьогодні, шановне товариство, воно буде в мене вже останнє. Вітер страшенний. Та і нарибалились сьогодні вже вдосталь. Буг сьогодні непогано нам роздав плітки. Ох яка, ох яка. І дрібної майже не було. Майже не було дрібної. Ось така от вся непогана рибка. Все. Все, друзі, закінчуємо нашу риболовлю. Усе гаразд. Ну, бачили самі, що клювала на опаріка. Спробували ми там солодкої кукурузи трохи, ну то таке. Там пару пліток спіймали та й все. Фу, навіщо було щось там експериментувати, якщо клював на опариша? Ну, краще за все, менше було холостих клювань, коли одного опаріка ото панчохою насаджували. Це саме то було. А так, якщо 2-3 за звичайною насадкою, то дрібна плітка його роздергувала і все на цьому.
Так, на попапчик жодного клювання не було. Ну, це зарано, я так думаю, ще. Тому карась ще, мабуть, не прокинувся. Може, прокинувся, але не тут. Ну, бачили самі, що плітку вже непогано ми половили. І така дрібної майже не було, така вся гарна. Зараз подивимось, що ми там піймали, та і все на цьому. Отакий наш улов. Бачите, плітка непогана, не то, щоб там дуже вона велика, але є такі непогані екземпляри. Ось, ось, ось. Так що нам вистачить. Гарно провели час. Кому сподобалась, з вас вподобайка. Їздить на рибалку, зустрінемось на водоймах.